Зброя махновців, яка шокувала весь Східний фронт. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році між анархістами Махна і військами Української держави загострився конфлікт за контроль над півднем України. Восени частини гетьманців увійшли до району Гуляйполя, щоб знищити махновський рух. Повстанці були в меншості і без артилерії. Командування ухвалило рішення дати бій біля села Дібровка. На світанку армія Скоропадського пішла в наступ. Піхота йшла ланцюгом, за нею кіннота. Махновці відступили до балки, заманюючи противника. Здавалося, бій буде коротким. Але раптово анархісти вперше застосували нову зброю. На фланзі з'явились вози, запряжені трійками коней, із них ударили кулемети. Тачанки рухались і стріляли на ходу, обходячи ворога з боків. Наступ захлинувся за десять хвилин. Гетьманці втратили до сотні солдатів і почали відступ. Про цю атаку заговорили навіть серед білогвардійців. А в Києві називали її стрибком смерті. Це була махновська тачанка, перша мобільна вогнева група в історії громадянської війни. Це Хроніки України. Якщо хочеш ще більше таких історій, підпишись і постав лайк.